Далі будемо спілкуватися з нами відеозв'язком Вікторія Пухальська, нутриціологиня. Пані Вікторія, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава! Добрий день.
Отож, одинадцятого жовтня – це Всесвітній день боротьби з ожирінням. Його відзначають з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей день заснований Всесвітньою федерацією ожиріння. Це некомерційний орган, який має офіційні відносини з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Мета полягає у тому, щоб спрямовувати глобальні зусилля по скороченню, запобіганню та лікуванню ожиріння. І, пані Вікторія, власне, знаєте, от в воєнний період, війна – той час, коли люди насправді стресують. І кожен з нас, в нього реакція на стрес абсолютно різна. І дійсно є люди, які, до прикладу, якось звикли заїдати стрес. Пані Вікторія, і ми розуміємо, що фактично заїдання, воно ж ні до чого доброго не призведе. Хочеш ти їсти, але чи не хочеш, але все одно от стресуєш і намагаєшся наїстися, начебто більше. Як побороти оцю звичку? Як ви вважаєте, що треба робити, щоб от відмовитися? І якщо стресова ситуація, ми розуміємо, що наразі от так і є в Україні, то, можливо, якось іншим чином от можна впливати на це?
Так, так, ви знаєте, зараз все частіше звертаються як і жінки, так і чоловіки саме з питаннями з того, що дуже багато стресу і починають заїдати. Хочу сказати, що тут ще бувають моменти, коли навпаки є стрес і людина не хоче їсти, також над цим потрібно працювати, але тут більше як з психологом. Що стосується харчування, то зрозуміло, що зараз потрібно в першу чергу максимально дати своєму організму як і білки, так і вуглеводи, і жири. Зараз трішки проблематично, тому що всі ми розуміємо, що ціни зараз зростають, але коли стоїть питання перед тим з'їсти бутерброда з хлібом, наприклад, із ковбасою, або додати до цього хоча б просто якусь елементарні овочі, буряк, морква, то намагаємось додавати. Не купуємо ті продукти, які містять величезну калорійність, тому що ми розуміємо, що все те, що нам завжди хочеться, коли ми стресуємо, чогось такого шкідливого. Тому в першу чергу має бути вдома по можливості. Це якісь такі овочі стандартні, скажімо так, морква, буряк, можливо, якісь інші, які вам подобаються, якісь яблука. Зараз сезон є груші, зараз є гарбуз. Намагаємось тримати це вдома по максимуму. Що стосується консервованих продуктів, також, е, звісно, що зараз в Україні в кожного різна ситуація. Хтось може е, купити ті продукти і з'їсти, в когось зараз набагато тяжкіша ситуація. Але коли є можливість з'їсти, наприклад, квашені продукти, або зробити квашені, або просто законсервувати, надаємо перевагу саме квашеним.
Це буде також і корисно для кишківника нашого, і також це буде допомагати краще справлятися зі стресом. Тому, що стосується загалом, намагаємось додавати калорійні продукти, але краще горіхи. Зараз сезон також горіхи, додаємо їх обов'язково. Це можуть бути якісь рослинні масла, це можуть бути насіння. Додаємо і не боїмось того, що сало, до речі, сало. Всі бояться то сало їсти, але хочу сказати, що як дієтолог я рекомендую, і мої колеги мене підтримують в тому, що сало вкрай важливе, особливо зараз. На фоні стресу багатьох дівчат зараз пішли порушення менструального циклу, в когось проблеми з вагітностями і так далі. Саме таке, як сало, твердий сир, такі корисні тваринні жири, вони є джерелом холестерину. І при цьому цей холестерин є основа і будова для наших статевих гормонів, як і для жінок, так і для чоловіків. Тому зараз, в період стресу, обов'язково додаємо це до раціону. Ну, знову ж таки, в помірній кількості.
Пані Вікторія, а як щодо, от, знаєте, фактично і осінній період, і якщо ми беремо от вже кінець літа, це такі періоди активних консервацій, так? Кожна українська господиня вважає за потрібне, щоб обов'язково було дуже їх багато. Це починаючи від помідори, огірки і вже завершуючи компотами. І от, знаєте, от їдять його чи не їдять, але все має бути от у погребі, от кілька стелажів саме з консерваціями. Як щодо користі такого продукту, ну і знаєте, зараз фактично люди набагато більше ще роблять цих консервацій, бо не знають, що буде далі. Так, такі запаси створюють. Як щодо цього продукту і як щодо, до прикладу, рибних пресервів, от таких, знаєте, у е, таких бляшанках, бо фактично зараз, мені здається, кожен українець також має запас такого продукту.
Так, так. Е, насправді, дійсно, зараз роблять домогосподині все частіше такі, як е, м'ясо, рибу закривають, тушонка, здається, називається, якщо не помиляюсь. Е, також це консервація, але я б наголошувала про те, що консервація містить е, дуже маленьку кількість, я б сказала, взагалі не містить потрібних речовин для нашого організму. Тому краще надавати перевагу все ж таки квашеним продуктам. Квашені можуть бути яблука, можуть бути груші, навіть кавун квасити можна, квашена капуста, квашені помідори, квашені огірки. І це теж дуже добре зберігається і дуже е, довгий період може бути е, там, в приміщенні, де, наприклад, ви знаходитесь. Е, тому що стосується, якщо вже є консервація, то просто намагайтесь не вживати її щодня, тому що вона буде впливати і на набряки, і теж на самопочуття. Якщо ще маєте стрес і проблеми зі здоров'ям, то кожного дня їсти консервовані огірки все ж таки не рекомендовано. Але не забуваємо про те, що ситуації різні і є люди, які мешкають зараз у підвалах, а є, які мають кращу ситуацію.
Пані Вікторія, і власне, якщо ми говоримо про ці корисні продукти, про ті, що ви казали, от якщо брати сало, я, чесно кажучи, от, ну, не знаю, скільки воно коштує, але я думаю, що воно десь в районі там сто сімдесят — двісті гривень коштує, можливо, більше. Якщо брати, до прикладу, десяток яєць, то він коштує зараз вже десь гривень шістдесят сімдесят.
Угу.
Ну, тобто це не дешеве задоволення для українця, зважаючи на те, що війна, ну, будемо чесними, трішки спустошила наші кишені.
Так.
Чим можна їх замінити?
Е, можна в першу чергу, е, якщо маєте можливість домовитись з кимось, хто має домогосподарство, тому що сало хоча б тридцять грамів – це маленький-маленький шматочок, е, просто на шматочок хліба, на грінку якусь можна брати. Е, все, що тваринні жири, насправді так, це зараз може бути трішки дорого, тому що ціни на яйця, м'ясо, воно все дійсно зростає. Хоча б чередувати, наприклад, сьогодні там хоча б одне яйце, одне-два яйця. Жовток теж містить холестерин. Не обов'язково кожен день, тому що всі розуміють, що так, потрібно їсти м'ясо, рибу, але не щодня і не в великій кількості. М'ясо хоча б два рази на тиждень. Якщо маєте можливість рибу брати, хоча б просто чередуйте. Маєте можливість, робіть такі дні, коли просто будуть, наприклад, якісь овочі, насіння, горішки. І е, є дуже багато міфів про те, що якщо це здорове харчування, то треба кожен день на сніданок, на обід і на вечерю їсти велику кількість всього. Е, насправді це не так. Якщо це навіть така маленька худенька жінка, то вона може абсолютно спокійно там одне яйце невеличке з'їсти і зараз там на один-два дні е, спробувати. Якщо ні, то смалець можна використовувати. Теж немає нічого такого, на ньому можна готувати, особливо якщо це є домашній смалець, так само. На ньому можна готувати, і ми будемо так само і вітамін Д отримувати, і потрішки.
Пані Вікторія, от власне, ми, ви казали, що от якщо люди вважають, що правильне харчування, то потрібно там їсти багато і всього зранку, там ввечері і на обід. А як ви вважаєте, яке от харчування може бути правильним? Який той такий ідеальний сніданок, обід та вечеря? Принаймні з того, що зараз можемо собі дозволити. І чи дійсно потрібно їсти тричі в день – ранок, вечір і обід? Якщо я, до прикладу, зранку не хочу їсти, можу я їсти пізніше, або можна їсти кілька разів. І коли може бути отой максимальний час вечері? Чи після шести вже точно не можна їсти?
Ну, тут насправді так багато питань в одному питанні. Е, тому якщо щось пропущу, то можете мені нагадати. В першу чергу за вечерю це те, що немає конкретної години, все, після шостої не їсти. В ідеалі за дві-три години до сну ми вечеряємо. Знову ж таки, вечеря це має бути не дуже жирна, не дуже солена. Якщо хтось любить оселедець, так, якщо полюбляє оселедець, ті квашені огірки і тому подібне, на вечір то буде трішки тяжко. Тому вечеря має бути легка, але За, навіть якщо це буде легка якийсь омлет, може бути і за півтори години до сну. Що стосується кількість прийомів їжі, тут кожен обирає під себе. Якщо людина не хоче зранку їсти, ми звертаємо на те, як працює жовчний, як виділяється жовч, можливо, є з цим проблеми, і тоді ми просто декілька разів, а, і також може бути, якщо людина зранку не хоче їсти, можливо, вона ввечері має дуже пізню вечерю. Наприклад, як ми приходимо з роботи, повечеряли, подивились там трішки телевізора і швидко спати. Це також може призводити до того, що людина не хоче зранку їсти. А, тому ми просто декілька разів дивимося, що в нас на вечерю, і зранку потрішки буде з'являтися той голод. А що стосується кількість прийомів їжі, кожен підбирає індивідуально, скільки йому, е, яка є необхідність. Тому що, наприклад, для мене трьох, трьохразове харчування – це є ідеально, три-чотири рази. Є люди, які, наприклад, мають панкреатит, які мають якісь проблеми там з жовчним, е, для них може бути частіше, наприклад, прийоми їжі. Не рекомендую їсти там один-два рази, тому що, знову ж таки, не забуваємо, що має бути гарно жовчо, гарно працювати жовчний, і тому все ж таки хоча б три рази ми повинні їсти. Не, наголошую, що не обов'язково їсти п'ять-шість разів, достатньо три-чотири рази на день їсти, і тоді організм буде працювати так, як йому потрібно. Добре, можливо, ще, ще були питання, які я пропустила.
Так, і, можливо, знаєте, зараз згадала, як колись президент України Володимир Зеленський казав, що я там щось забув, що там було кілька питань у вашому одному питанні. От так само вийшло і у мене. Е, пані Вікторія, що додавайте на завершення? Ідеальний сніданок, ідеальний обід і ідеальна вечеря, за вашою версією.
Так, окей, добре, сніданок, те, що все ж таки краще, щоб він був, то це, це так. Найкраще це не вівсянка, а це має бути щось трішки з жирами. Це може бути, звісно, для когось краще, коли легкий сніданок, але ви тоді дуже швидко відчуєте голод. Тобто це може бути навіть вівсянка солена, з сиром, з фаршем, наприклад. Це можуть бути яйця, це можуть бути яйця і канапка якась, так, бутерброд з, з тим шматочком сала. Це можуть бути хліб з маслом, сиром, ну тобто щось таке жирненьке, якісь горіхи, якесь насіння, навіть якщо це буде солодке, мають міститись в собі жири. Обід – це вже день, коли тіло і організм вже більше прокинувся і може вже перетравлювати більш таку вже складну їжу у вигляді там складні вуглеводи, якраз таки ті каші, знову ж таки, якесь м'ясо може бути. Не забуваємо за овочі. Овочі мають бути на кожен прийом їжі. Вечеря має бути, як я вже казала, така більш легка, це може бути елементарно той самий омлет якийсь, трішки або сирники, ми зазвичай сирники на сніданок їмо, можна їх на вечерю брати, або якийсь салат такий легкий. Головне правило – це що стосується за овочів до кожного прийому їжі, тому що вони також допомагають нашим гормонам працювати і травленню добре.
На сніданок і на вечерю ми можемо вживати, і краще рекомендовано це приготовлені, приготовлені овочі, на обід сирі овочі. І так само овочі розділяємо на дві, на дві частини. Першу частину дня від сніданку до обіду, включаючи обід, ми вживаємо всі підземні овочі, це може бути картопля, морква, буряк і тому подібне. Другу частину дня ми вживаємо вже надземні овочі, такі як там огірки, помідори, капуста і тому подібне.
Пані Вікторія, дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую за корисну інформацію і думаю, що наші глядачі прислухаються до ваших рекомендацій. Тож нагадаю, що з нами відеозв'язком була Вікторія Пухальська, нутриціологиня.